Про ситуацію на Запоріжжі поговоримо з моєю колегою Кариною Галуновою. Карино, вітаю наживо в ефірі марафону. Тож станом на цю годину, якою є ситуація в області?
Вітаю, Яремо. Станом на сьогодні ситуація в області така, що в нас планують примусову евакуацію дітей з Пологівського та Василівського районів області впродовж 30 днів. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Зокрема, планують евакуювати 54 дитини та 67 дорослих, які будуть їх супроводжувати. Евакуацію планують з селища Степногірськ Василівського району, міста Гуляйполя Пологівського району та сіл Єгорівка, Новопавлівка та Преображенка Пологівського району. Родини будуть розташовувати у шелтерах та надаватимуть їм усю необхідну гуманітарну, інформаційну та психологічну допомогу. Також будуть допомагати оформити ВПО та фінансову допомогу. Поки що примусової евакуації у Запорізькій області не відбувається. Втім, продовжується добровільна евакуація у супроводі поліції та рятувальників, які разом з психологами їздять по населеним пунктам прифронтовим та вмовляють родини все ж таки виїхати до більш безпечних територій. Зокрема, сьогодні з селища Степногірськ Василівського району було евакуйовано дві родини, в яких четверо дітей, три хлопчики та одна дівчинка, серед яких двоє дітей першокласників. Вони нині в Запоріжжі, в одному з шелтерів міста. Втім, залишатись тут вони не планують, вони планують їхати до іншої області. Про це повідомив голова Запорізької військової адміністрації Юрій Малашко. Ярема?
Катерино, ще хотів би уточнити, от ви назвали кількість дітей, це всі діти, які виявлені в небезпечних регіонах, і от термін евакуації місяць. Чому такий термін визначено, що цих дітей будуть вивозити протягом місяця? Це пов'язано з складнощами, труднощами у проведенні евакуації?
Чесно скажу, поки невідомо, тому що навіть Юрій Малашко, він відмовився коментувати, чому саме такий термін. Він лише назвав, що ось все, 30 днів. Діти також так, це офіційна цифра, які нині перебувають на небезпечних територіях.
Дякую, Катерино. Катерина Галунова, наша кореспондентка у Запоріжжі, розповідала нам про проведення евакуації дітей і осіб, які їх супроводжують, із небезпечних районів області.